Привіт, вболівальники київського «Динамо». У сьогоднішньому відео ми пропонуємо вам цікаві новини про повернення Ярмоленка та несподівані заяви Йожефа Сабо. Але перш ніж ми почнемо, якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Колишній тренер київського «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо розповів, що більше не конфліктує з братами Суркісами. У дивовижному повороті подій Сабо заявив, що тепер у нього нормальні стосунки з ними і навіть отримав побажання на день народження. Він підкреслив важливість Суркісів для клубу, підкресливши, що навіть під час війни вони утримували «Динамо» великими фінансовими зусиллями. В інших новинах фронтмен «Динамо» Андрій Ярмоленко готується повертатися після травми. Є очікування, що він може бути готовий на наступний матч Українська прем'єр-ліга проти Вереса. Ярмоленко налаштований якомога швидше повернутися на поле і допомогти збірній України у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири. Нагадаємо, гравець не виходив на поле з жовтня через травму коліна. А ти, шанувальник, що думаєш про поворот у стосунках Сабо з Суркісами? А ви з нетерпінням чекаєте повернення Ярмоленка на поле? Залишайте свою думку в коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео.